Тельці, яким буде ваш серпень? Розповідаю по сферах. Спочатку самопочуття, здоров'я, далі фінанси, робота, особисте життя і буде в кінці порада на серпень. Тому залишайтесь, пишіть, як програється прогноз, але пам'ятайте, що він загальний. На особистий записуйтесь за номером телефону або ж в коментарях, або пишете мені в особисті повідомлення. І так, яким буде ваше самопочуття і здоров'я у серпні? Так, тут у нас повішений, шістка мечів і король мечів. Можу сказати, що, по-перше, проблеми по здоров'ю будуть з поясницею, скоріше всього, зі спиною. Далі, можете проходити якісь певні процедури, бо багато мечів, тобто це якісь уколи, системи, якесь лікування у багатьох може програтися. Далі, ваше самопочуття може програтися так само і негативний емоційний стан, тобто ви впали в якусь депресію, так, якийсь застій зараз у житті, не знаєте, куди вам далі рухатись і що робити. І емоційно це вас виснажує, нав'язує якісь такі негативні, складні думки. І ви це питання будете намагатись вирішити. Можливо, хтось звернеться до психолога, наприклад, щоб пропрацювати якісь попередні травми, дитячі травми. Можливо, були якісь складні ситуації емоційні нещодавно, і теж це треба буде пропрацювати. Далі, фінанси і робота. Фінанси і робота для вас у серпні. Дивіться, по фінансах можу сказати, так як випав король пентаклів, що в цілому ви будете задоволені своїми фінансами, і десятка кубків тут же у нас. Просто не забувайте про відпочинок, не забувайте про те, що якщо ви гарно попрацювали, то потрібно і гарно відпочити, дотримуватися цього балансу відпочинок і робота. Тому що можна запрацюватися. Можна запрацюватися. По-перше, треба приділяти час собі, своїй зовнішньості, своєму емоційному стану. По-друге, треба приділяти час своїм близьким, своїй сім'ї, так? І не забувати про те, що якщо ви в гарному настрої, якщо ви в гарному здоров'ї, то тоді і з фінансами, і у всіх інших сферах у вас буде панувати гармонія. Далі, особисте життя. Особисте життя.
Для тих, хто самотній, перша карта, друга для тих, хто в парі, і третя для тих, хто в проблемних стосунках. Для тих, хто самотній, ви зараз очікуєте, так, в такому режимі очікування, в режимі пошуку, можливо, вже з кимось познайомилися і чекаєте якихось дій, кроків від цієї людини, можливо, тільки плануєте так з кимось там розпочати спілкування, десь хочете познайомитись в якихось соцмережах і так далі, чи на роботі, наприклад, вам хтось подобається і ви соромитесь підійти розказати про свої почуття, але робите якісь маленькі певні кроки, і результат буде. Результат буде, якщо вже є якісь існуючі так стосунки і людина, яка вас цікавить, то якщо ви будете робити кроки, то ця людина зверне на вас увагу. Для тих, хто в парі, у вас буде панувати така гармонійна атмосфера, я би сказала, ви будете одне одного дуже сильно відчувати, будете одне одного підтримувати. Для декого може програтися, наприклад, якщо ви залежні від свого партнера фінансово, то або вам доведеться просити грошей, або просто він по добрій волі фінансово буде вам допомагати. Далі, деструктивні стосунки. Тут карта така випадає, що радить вам зайнятися в першу чергу собою. Якщо вам ці стосунки не подобаються, якщо вас вони відтягують на 10 кроків назад, так, то це не ваші стосунки, то варто їх залишити, то варто зайнятися собою, варто вивчити щось нове, варто поїхати кудись, варто зайнятися своїми хобі, зайнятися тим, що вам подобається. І тоді ви зможете привести себе в гармонію і далі будувати якісь нові стосунки, так, які будуть подобатись вам, такі, яких ви хочете, а не такі, які є, з усіма оцими травмами і з тим, що вас в цій парі не цінують, вас не підтримують, вас не розуміють, намагаються підім'яти під себе. Далі, порада для вас на серпень. Витягую три карти на пораду. У вас випало на пораду три старших аркани. Я можу сказати, що навіть якщо ви зараз заблудилися так по життю, можна так сказати, якщо відбуваються якісь навіть негативні події, то у вас є всі сили і ресурси для того, щоб відновити себе як пташка Фенікс просто з попелу. Навіть якщо ви згоріли до кінця, ви здатні себе відновити. Тому прислухайтесь до себе, В першу чергу до себе. Не підстраюйтесь ні під кого, не слухайте нікого, берете і робите те, що вам подобається. У когось може навіть програтися вагітність, так? У когось може програтися вагітність як мати-одиначка. От, але ви сильні, ви з цим впораєтеся, і карти говорять про те, що черпайте оці внутрішні ресурси, вони у вас є, і ви самі здатні себе підтримати. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!